Привіт! У цьому відео я покажу, як передавати акції Trade Republic. Ми розглянемо обидва шляхи з Trade Republic до іншого брокера і навпаки. Почнемо з передачі з Trade Republic до іншого брокера. Ось стаття про це. Ви маєте робити це з нового рахунку, там буде форма передачі. Заповніть її та надішліть на цю адресу або натисніть «Надіслати». Цю статтю знайдете, шукаючи «Передача акцій Trade Republic». Це буде другий результат. Покажу, як це виглядає з іншим депозитом на прикладі Trade Republic. Отже, ми хочемо передати цінні папери в Trade Republic. Пройдемо ці кроки. Відкрийте додаток Trade Republic, натисніть на профіль зліва вгорі, прокрутіть до опції «Інші послуги», натисніть на неї і зверху побачите переказ рахунку цінних паперів. Натисніть на це і побачите кроки, які треба виконати. Далі натисніть «Далі» і ви побачите форму переказу. Заповніть її та надішліть у свій старий банк. Так ви можете перевести акції в Trade Republic. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!